Про заборону алкоголю попереджають на вході, а пляшки в крамниці обмотали сигнальною стрічкою. Відсьогодні в Умані діє сухий закон, каже касирка Олена.
Заборона була, було від адміністрації у нас наказ, що не можна продавати, тому сьогодні зранку до 8 години було все перекрито.
Полиці з іграшками перебирають. Серед ляльок і машинок не лишають дитячих пістолетів.
У нас небагато заборонених іграшок, але ті, які були, ми їх, звісно, забрали.
Рух хасидським кварталом для місцевих нині за перепустками, розповідає подружжя переселенців з Маріуполя. Без дозволу лише їхній мопс Боня.
Треба по перепусткам проходити, а так ніяких.
Раніше щось чули про Рош га-Шана?
Чули, по телевізору бачили, але вживу перший раз це бачимо.
За порядком стежать поліцейські, перевіряють документи та інспектують магазини.
Добрий день.
Добрий день.
Алкоголь продаєте?
Алкоголь не продається з 19 по 30 число в Умані. У нас, як бачите, немає на вітринах і тут закрито у нас.
Це несе якісь збитки для саме підприємців?
Для підприємців може ні, ну для податкової, ну так як немає алкоголя, то немає і податку.
Обмеження стосуються також пересування транспорту та паркування, додає речниця Нацполіції області Зоя Вовк. Аби убезпечити всіх, і місцевих, і гостей, говорить, ведуть роз'яснювальні бесіди.
На щастя, можемо потішитись тим результатом, що дійсно таки як уманчани, так і паломники дотримуються правил комендантської години, повітряної тривоги. Ми виявляємо одиниці правопорушників.
Нинішні обмеження в Умані мають як переваги, так і недоліки, вважає жителька міста Аліна.
Деякі на користь, наприклад, заборона алкогольних напоїв, але що дуже приплив великої кількості населення. Хвилююся і за себе, і за дитину, щоб не було ніяких ракетних обстрілів.
Сейчас еще перестали, говорят, пускать этих уманчан туда. Треба перепустку виписувати. Ну, отрицательно, конечно, что за дела, нельзя пройти.
Неправильно, Неправильно все. Все должно быть для жителей Умани.
Приїзду хасидів радіє, а заборони не заважають, каже пані Тетяна, яка торгує на хасидському кварталі.
Ми тут працюємо, ми живемо цим. Ну, не приїхало багато.
Немає роботи, військовий стан, то всі працюють тут, допомагають, допустимо, євреї допомагають нам, дають роботу якусь.
Хасид Нахман до Умані приїжджає вже вшосте за своє життя. Пропустити паломництво цьогоріч, каже, теж не хотів. Обмежень буде дотримуватися, а війни не боїться.
Очень-очень важно нам приезжать, очень важно нам молиться, чтобы вся эта война закончилась. Очень важно нам молиться, что победа будет на Украине. Это знак Украины. И еще я хочу показать вам мой паспорт.
Что я тоже на моем паспорте положил знак Украины.
Організація свята Рош га-Шана під час війни – подвійна відповідальність, пояснює очільниця Умані Ірина Плетньова.
Ми турбуємося, і мешканці, і влада переживає, щоб Рош га-Шана пройшов спокійно, щоб це не завдало ніякої шкоди нашому населенню. Ми надзвичайно хвилюємося, щоб не було ніяких диверсій.
5783-й новий іудейський рік святкуватимуть із 25 до 27 вересня. За словами речниці Нацполіції області, обмеження в Умані триватимуть до 30 вересня.
На нах нахма нахма Умань, слава Україна!
Тетяна Недбайло, Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.